Вітаю на каналі. Знаходжуся у теплиці 8 квітня. Температура зараз у нас 34. Були у нас, можна сказати, 10 днів з початку квітня і по 8 число були у нас сніг, мороз. Теплиці не було, не включав опалення, це не включав полив, тому що була погана погода. Зараз перший день на дворі у нас плюс 15, в теплиці плюс 30. Відкрив двері на провітрювання, а також зараз буду включати полив. Дивіться, кропивка малини вже почала сходити. Ці ящики, що перші закладалися. Малинка, яка була на дорощування, починає йти в ріст. Ось. Ця малина, яка залишилась на плодоношення, буяє. Дуже файно себе почуває в теплиці фундук щеплений на медвежому горісі. Ось такі вже прирости. Дані саджанці будемо виносити у нову тепличку і будемо обривати цей приріст ведмежого. І будемо залишати лише приріст, який формується на прививці. Також будемо ще робити підживлення ведмежого горіха, але це все будемо робити у новій теплиці, а поки що так хай стоїть. Дуже все щільно заповнено, тому що місця бракує. Зараз покажу, як себе почуває живцювання лохини та жимолості. Дивіться, як чудово. Все гарно розпускається. Думаю, тиждень хорошої погоди і ще більше краще буде наростати зелена маса. Ось так. Сьогодні зараз включу полив, щоб трошки збити температуру та підняти вологість. А так, в принципі, все чудово росте. Ось. Маточний корінь. Цього року вдалося закласти досить багато маточного кореня, бо є потреба у саджанцях малини для власного використання. Залишки будуть, то будуть йти на реалізацію. Хоча здебільшого основна частина піде для себе.
Ось малина. Ось в таких контейнерах ми вирощували маточний корінь. Залишили певну кількість сортів, щоб подивитися, як вона росте у тепличці. А решту все витряхали на маточний корінь. Ось так, друзі, працюємо. Чекаємо погоди, від погоди багато чого залежить. Так що підписуємось на канал, коментуємо. До зустрічі.